Ой. Друзі, я тільки прийшла, а тут роботи, як завжди, повно. Ой, а він рветься, дивися, гнилий, щоб не... Вітер, холодно, вони прибирають тирсу, вона розлітається по всьому подвір'ї, і ми намагаємося зловити її.
І не спиляти вже нікуди.
Говорить, я змерзла, ходімо в хату.
Тут
І ми зараз тирсу прибираємо і біжимо швиденько.
ну, отак
Запорошило очі, он не бачу нічого. Ой, я думала, впала. Все, попиляли останні сливи, волоські горіхи ще багато пиляти.
все перепиляли.
Та яке все, воно ще волоські горіхи стоять.
Ну, це ріки вже не привозили.
О, наступного року такі самі будуть.
Надоїло. Ну, кашку.
Мама.
Він трошки встигне, тоді опять.
Ну да. Це щоб не розлетілося по всьому подвір'ю, трошки підбере, ну і ще, да, буде папа пиляти.
Та ось.
Да, і ще пеньки стоять. Я розпинаюся, а мене, мабуть, не чути. З таким вітром це капець.
Так, що ви помішаєте?
Друзі, ми працюємо по холоду.
Ось на.
Куди ти, ма? Я не пойму.
І тобі кричу.
А?
Сюди.
Піднімати?
Так.
Бо я трошки не пойму, що вона хоче. Усіх вітаємо. Прийшла в гості до батьків. Холодно. Нам привезли кроликів.
У мене вже отам той алой зацвітав.
Матуся розплатила. Як алоє? А що, алоє цвіте?
Випустили.
Ну, я знаю, що жовті колоски випускає, але я не бачила ніколи.
Бери.
От.
Тут без роботи ніколи не будеш. Появилась? Поняла, да.
Я появилась, уже не рада, що я прийшла в чистенькому, в тепленьку хатиночку.
Ну так, отуда, отуда.
Думаю,
Яку тепленьку, там будуть топити. Вчора не топила, там як на дворі.
а вони мене відразу хватай мішки і неси.
Як на дворі.
<laughs> Тримай мішок і сип тирсу. Перетащи оті гілочки. Піди світло курям вімкни. Ну, оце бігаємо. Зарум'янилися вже всі.
Ти сюди, сюди, сюди.
О Боже, а як я так невдобно. Аби я ще знала, куди.
Так.
Вона тяне і мішок, і мене. Я не знаю, навіщо вона поміч попросила. Ну, вона мене заколихала мішком. Туди-сюди.
І сюди оцей сарайчик.
Оцей?
Фу, друзі. Краще дерева рубати. Мішок пронісся, вже захекався. Тільки що було холодно, зараз уже жарко. Ну нічого, це корисно.
Хай буде чисто. Тільки вчора все чисте повдівали, оце костюм ще.
А ця, як завжди, хвилюється, що вона чисте учора одягнула, а вже один засрала.
Халати стирала, один уже засрала.
Ну, йоли-пали, яке нещастя. Тепер брудний одяг в будинку лежить.
Огортай.
Я відчуваю, що ми людей вже заколихали своїми мішками, деревами. Там уже одна жіночка не витримала, пише Іра. Я вже не можу дивитися, як ви пиляєте ті горіхи. Уже я заморилася разом з вами. Я говорю, ну потерпіть, в цьому році ще трошки, а на наступний рік ще більше буде горіхів, гілочок, листя, тому що он самі великі залишилися, велетні горіхи, більше, ніж ті, що ми спиляли. Ну, і оцей ось також, ось стовбур стоїть.
Оце його багато не хотіли.
Тобто роботи дуже багато буде саме з деревами на наступний рік. Я поки камеру переключила, вона вже спустилась до підвала, схватила каструлю з кашею, побігла до курей.
Я буду оце листя підгрібати, я буду накривати часник.
Ну, хоч накривай, ну люди кажуть, ніколи в житті не накривав ніхто часник.
Тітя каже, я накрила, прошу, буду, у мене, каже, одна сторона вимерзла.
Да? А, друзі, у нас вимерз часник одна сторона, і вона буде накривати листя.
Отак тут зима, мороз, снігу не буде.
Якщо снігу не буде, дощі, вода, мороз, леденіння.
Приїжджайте, я вам зварю свіженько.
Так що, говорить, буду вигрібати оце останнє листя і прикривати часник. Нехай робить, я вважаю, вона завжди правильно робить і ніколи не помиляється. Моя яка грушка лежить, я не можу на неї. Вона м'яка вже, мо. Боже, вона як камінюка.
Вона тверда, ну вони такі добрі оце тут, як і жовті, а тоді пообчистиш їх добре.
Да? А моя добріша, та зелена парижанка.
Я ще не пробувала. От грушку, не жовта.
Ви уявляєте, в мене та зелена, ця також дуже смачна, але вона терпка трошки.
На трясину.
А в мене солодка як мед, ту парижанку я спробувала, зелена груша велика, одна там чи три їх росло. Я то одну батькам дала спробувати, а одну спробувала, і одна ще лежить крупна. Це не перевершено. Просто рекомендую грушу парижанку. Ще треба точно дізнатися, як вона називається. О, сніг летить, а це да.
А сніг, а на сьогодні ж Давай.
Ура, сніжок летить.
Ой, дождем потом.
Да.
Хорошо передорубала.
Мгм.
Вже холодно.
Да, сніжинки пролітають. Це зараз посидимо, матусі, вийдемо, а тут уже буде біла земля. Так що ото і жовта груша абат фетель, чи талгарська красуня, і парижанка зелена, дуже смачні, солодкі, як мед, такий делікатесний смак.
Так.
Все, матуся порядочок навела.
Їсти, їсти вже хочеться.
Ну йди їж.
А після геркулеса летить даже видно.
Да? <laughs> Хизується квіточкою, зацвів.
Он диви, він ще не зацвів.
А, да.
Колосок тільки викидав.
Друзі, я зараз вам покажу, як алоє квітує.
Колосок.
Доктор це з товстими отими чересчур запашними листками.
Я не знаю, що це, алой.
Ні, це алоє, доктор не такий. Ой, ні, алоє навпаки, що не видавиш сік з нього. Сніжок пішов.
Я передавав.
Так, ідемо до будиночку грітися, вони нехай покушають, а ми з вами глянемо, доктор як зацвів. Да, таточко сніг
А ну, комусь передавав.
запримітив. Шапочка, зверніть увагу, яка в нього. Ту все-таки не носить. Треба розтягнути, людина там порекомендувала, намочити і на каструльку натягнути. А я знала, ну забула за такий метод, взагалі класнючий. Можна так розтягнути, що вона з нього спадатиме. Оце бачите, які акуратистки. А людина написала бардак який в будинку. Та там і крихти не впаде. <laughs> Ото так. Листячко все буде збиратися на часничок, черешенька ще он висить, листя останнє не облітає, багряною робиться. І пташечки, дивлюся, он літають, вкакунькали все. Он, гілочки треба затащити в будиночок. Може, вона потрошечку бере, тому що така купка в будинок не залізе.
І штани знімай верхні.
Так, ідемо, дивимося на доктора. Роздягнулася і дивлюся, телефон запотіває. На вулиці дубар страшенний, а на вулицю в будиночок заходиш, хоч і матуся говорить, та в мене там так холодно, ти зараз не нагрієшся, тепло тут. То вона не пробувала в мене, вона ж не зна, що в мене не топиться до сих пір. Уявляєте, як ми там терпимо. У неї десь були тут капці, тому що у мене змерзли ноги, у неї пол... Ма, а де оті тапочки тепленькі?
Тапочки тепленькі.
Я представлю. Це треба прибрати, щоб подвинути поставити.
Ма, ті тапочки тепленькі, помниш, в тебе стояли під стулкою, де вони?
Мої тапочки.
Ні, теплі, Аніни.
А глянь, на вішалки не висять у газовому котлі.
Скажи, зима тільки розпочалася, ще ніхто не діставав ті теплі капці.
Там з правої сторони в конце нема.
Справа є! Подожди, чи нема, оце якісь туфлі. Йоли-пали, який пол холодний, друзі, я не можу терпіти. Оце да. Дайте я хоч якісь пластмасові обую, тому що нашла якісь, взула. Вони сидять, обідають, а ми з вами зараз подивимося на цей доктор. Я дивлюсь, телефон нібито вже нормально, трошечки адаптувався до цієї температури, бо запотіва нічого не видно. Я хочу вам показати наш доктор, який випустив колосок. І цей колосок буде видовжуватися дуже високим, я колись раз бачила, матуся, мабуть, уже пообідала. І будуть просто дрібненькі жовті квіточки, якщо я не помиляюсь. І взагалі, якщо вони одинаково квітують. Можливо, доктори різні квіти. Я знайшла тапки, ма, не надо, вже тепло, мені гарно. Так, ось.
Я ж тобі сказала, що я...
Ви дивіться, який величезний, довжелезний.
Це не Аніне, це його.
А, там два колоска. Диви, які вони чудні, як шиш.
Вже два?
Да.
Один був.
А як його, щоб воно видно було, воно не видно через...
А де ти побачила другий?
А он.
А, да. Так він отак ото розцвітає.
Да. А ну подерж.
Пристав, хоча б сюди не впав.
Стоп, подерж, отак не шевели. Стоп і держи. Я людям покажу, який він, як шишечка, бо напроти світла не видно.
Який колосочок.
Да, отакі два колос... Ой, поламала, ну все, тепер будеш лікуватись.
Це що може впасти. Бачиш?
Його треба полити.
Я його поливаю, його не можна часто поливати. Це не відвиню цю розову.
Вже таке на луках сіре, вже немає яскравих кольорів. Все, друзі, похолодало, відразу і листячко все.
Ну а що це з ним робити? Вон ця птиця.
Вона його тронула, а тепер не може виставити, він падає вперед.
А я ось обіперла, ну він може завалитися.
Бачите, яка пальма висока. Він такі колоски цікаві.
І куди його? Нікому не треба, а він уже
Да, ми вже і рекламу давали, і всім телефонували, і ті знайомі своїм знайомим.
і молоденький стільки, треба новенький посадити, а той викинуть.
Ви уявляєте, ніхто не хоче шлунок лікувати, в усіх шлунки здорові.
Оцвітиться. Оцвітиться і викинуть.
Ні, ну оце це взагалі шедевр. Звісно, після солейролії, бо солейролія взагалі красунечка. Ну, це такі квіточки. От, мої хороші. А вони там обідають, смачненьке щось. А що сьогодні у вас на обід було? Що ти готувала? Щось цікаве. То в тебе сухарики знову.
Ми вже доїдаємо, а ти тут.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ми вже доїдаємо, було дві штуки отаких.
А ну, хто пізнає, як називається цей рецепт? Хто напише? Це сухарики їстівні, ні, якось вони.
А хто його знає, як називається?
Я просто не знаю.
Напекли, їмо, вкусно, хорошо і все. А як називається, не знаю. Это яка-то от себячина.
Я хотіла, щоб мені друзі підсказали, а ти не даєш інтригу таку мені зробити. Горіхи волоські, он торчать, ті, що ми попиляли, їх більше немає. Меду, ну меду небагато, да, ма? Столові ложки чи стакани?
На один рецепт дві ложки.
2 столові ложки на один рецепт, ну його небагато виходить.
Ну, я більш сиплю.
Ти на 2-3 рецепта, да, ма, відразу робиш?
Ти ж попробуй, а потім їм скажеш, добре чи ні.
На два рецепти.
Па, вона все життя робить ці сухарики.
На два рецепти я зробила. Та Єгор зайшов, насипала йому кульочок.
А, ну вона вже внуку своєму кульочок насипала. Ви уявляєте, який вона та зробила, що до сих пір є і їдять, говорить.
Два блюда таких було.
Два блюда повних з горою. І ще й мисочка в придачу поряд стояла. Ну воно реально смачне, воно таке і сухе, і м'яке.
І смачне, і сичне. Та не сухе. Я її трошки не допекла.
От зверніть увагу, я нажимаю, а воно як жвачка, мед, тому що там мед. Ой, я не можу, мені хочеться.
Да, їси як конфета та.
Як цукерка іриска така м'якенька, вона жується приємно. Оце вони так покушали.
Ну, вкусно.
Да, і тепер закусюють своїми здобними печивами. Вони не купують. Єдине, що вони беруть в магазині, це Марія. А якщо щось побачили на столі смаколик, то пригощають люди. Пригощають і рідні, дама, буває, дають. Так, ну що, матуся, провідали вас зрання. А ось мій каланхуй стоїть, то що відірвали помаранчевий, феєричний, що як салют росте. Іринка-переселеночка поділилася двома каланхоями, один червоно-помаранчевий, звичайний, такий тільки махровий, а один взагалі такий прикольний оце. І я також взяла черенок у мами. Вона формувала, людині показувала, як сформувати, щоб він симпатичний був.
Понизу прибирала всі оті торчащі відросточки.
Зараз подивимося, які кролики.
Кролики, да, купили вони два кролика, людина гарна. Кролички хороші, там Ну, ціну не будемо говорити, бо людина з нашого селища, може, вона не захоче, щоб ми озвучували ціну. От, я скажу так, в міру, не дуже дорого. Ми бачили й подорожче, а тут домашнє, гарне, господарі там, дай Боже, працівнички. І ото вона взяла татка кормити. Вони будуть печінку з грибами, а татко буде кроліка їсти. От де та справедливість? Я думаю, чи собі захворіти, не дай Боже. <laughs> Матуся зараз вдавиться. <laughs> Вона проголодалась, уявіть, в отакий мороз, сніг он пішов, а вони працюють з самого рання, зараз майже 12 година. І вони оце вийшли, я не знаю, кожного дня. Учора було вітряно, взагалі все зривало. Вони вийшли сливи пиляти. Вони пиляли сливи, тому що їм потрібно порядок навести до зими.
І спиляла, і обрубала, і ще сьогодні перерубала.
Ну от.
Зараз буду топити.
А тепер буде топити сливами, волоськими горіхами.
Все треба перепалювати.
Нічого не пропадає в цьому будинку.
Мусор треба перепалювати. Фух.
Ну, слава Богу.
Ой, нагрілись.
Ма більший, менший.
Менше давай.
Друзі, я поки походила, вона вже кроликів розібрала. Говорить, дуже гарні, їй сподобалися.
Хороше.
Вона їх поділила вже на кусочки. Класнючі кролики.
Все попідписувала.
А що це? Лапки. Передні лапки. Ребро. Ма, ну капець. Оце ти так робиш? Дві лапки. <laughs> Три лапки.
Заднє. Заднє. Щоб я знала, чи жарити, ось підписала на макарони кролик.
Ой, я зірочка.
Я похлопськи роблю, м'якише.
Капець. А на гречку підписала?
Гречка не треба, тут що
А на суп?
боковина, от бока, тут ребрышко.
А з боковиною що робиш? Смажить не можна.
Ні, по кусочку, і тушити, і супі.
Ну да, да.
Значить, мені хватить, хто знає, що я ж не наварю на всю сім'ю. Воно ставила і курицю.
Да, да.
Ось буду робити в духовку.
Курочку. А, молодчиночка. Це там уже куриця, да?
А, це ти замочила все вже, добавила туди. Ой, яка краса.
Намазала в приправі, а ось йому зробила часничку і трошки олійки, і все, і посолила. Ні.
Окремо тільки в одній мисці.
Ні, ну в духовку ж я буду садити.
Ні, та я зрозуміла, правильно ти ж.
Сьогодні в духовку посадю, картошечку пюре зроблю. А йому ото кусочки такі міленькі і трошки часничку і олійкою помазала, щоб воно зарум'янилось, і в духовку.
Ну, добре. Ну, то, друзі, ми будемо навчатися так робити. Якщо потрібно два різних блюда приготувати, ну, хтось на дієті сидить або прихворів, можна в один противень, тільки ті майонезом <laughs> наквацювати, замочити, а там олійкою перемастити з часничком, без приправи, на спеції, нічого.
Ну, я трошки помазала олійкою, то я бачила, коли сало так робила.
Звісно, що воно стече і буде смажитися там в цій олії, там і майонез, і все буде, ну, хоч трошечки. І, ну, не знаю, вона так робить.
Зараз сложу в камеру все, воно замерзне.
Угу.
І по кусочку у мене ще є, що я брала перед тим, так що йому хватить тепер хтось не натовпу.
Угу. Ну, дякуємо людині за кроликів.
Да, Віта, да?
Да, Віта, Олег.
Віта, замечательні кролики, спасибо велике.
Да. І Олешки також.
А Олежка за те, що різав.
Ну і годував.
І годував.
Мгм.
Зараз ящичок один якийсь освободю.
Ну, все, мої хороші, нехай вона тут готує, розкладає, а я піду дома також готувати, розкладати, відпочивати. Треба обігрівач вімкнути, бо я там не витримаю. От. Оце така погода. О. Вітерочок останні дні. І дме, і дме. Ото так. Сніжок пролетів і нема більше.
І вітер, і все.
Угу. Холодно.
О!
Сніг чи буде, чи не буде. І ще.
Так, на макарончики. Отак, бач, відкрию. Зразу я бачитиму, що мені взяти. Все підписане, все наведу. Все наведу. Отак. О! Красиво, хай замерза.
А потім ще й смачно буде, да? Не тільки красиво.
Да, все.
Друзі, ось таткові. Ось зараз двері закрию.
Вони вроді здорові, ну, треба постирати рукава резині. Вони ж, бачу,
Це таткові курточки віддали родичі, да, і такі крьосника вони.
Ну він крьосник зимня. Ну, теж здорова. Ну як здорова? Зимою вийшов, сніг чистить, чи куреям пасти, одів вмісто куфайки.
Ма, звичайно, ти що, не викидай.
Диви, яка, ти бачиш?
Що, дуже велика на татка?
Ні, ну як велика, не для виходу, дома.
Рукава, да? А, ти невелика, просто.
Дома. Чиста, бачиш?
Да, ну це, ма, ну це прекрасно, ти що, дома.
Хороша куртка. Ну, дома, здорова, да. На нього здорова. Як здорова? Ну, рукава все длинне, рукава длинне.
Длінне, йому не подобається, татко дуже привередливий в речах.
Ну, оця, звісно, оця здорова і з капюшоном, і тепла, бачиш, диви яка.
Йому щоб все ідеально. Щоб не коротке, не довго, не нароком на рукавах буде зжиматись, друзі, він носити не буде.
Та дома
Ну, ні, зараз то все одно, а раніше він там підбирав собі чітко, як з іголочки ходив. І це ж довга, говорить, велика. Ну, ходити, сніг чистити.
рукава довгі, і оця великувата.
Нехай, ма, полеже, да, він якусь ось зима прийде, світер теплий одягне. Та яке там чистить?
І штани.
Він, мабуть, чистить уже.
І штани, ну штани треба ще, може, буде шити трошки.
Та ну штани ж у нього ж, та ти що, ма?
Дома тоненькі на літо.
Так вони великі.
Що ти мелиш великі? У шиї, на пузі, ти ж бачиш.
<laughs> Та ти що, вони такі великі? А теплі чи холодні?
Де це вони великі?
А, це літні.
Літні, літом у жару.
Ага, ну все.
Дома, а вон до циркулярки.
Ну, та то там Олечка розказувала анекдот, я забула, правда, який. Говорить, як в анекдоти, мамі шубу, а таткові галстук. І питає, <laughs> татко не образився. <laughs> Ну, є такий анекдотик. Так, ну дякуємо. Я рада, що ти порад.
Я думаю, зараз куди він ходить, а то дома фуфайки, я вже одну викинула. Фуфайки повикидать страшні, а ото фуфайки.
Да, страшні.
Куртка.
Фуфайки на пузіку повністю розповзлися. Ото як у нього мастерка, де написано мост, да, чи строймост.
А,
<laughs> Я вже забула, що там написано.
стройбус, да.
Це жахливо, в нього вже розповзлось, і він сам його то латки ставить, строчить. Люди питають: Іра, ну що за професійна машинка? Це матуся шиє? Ні, це шиє мій татко і моя сестра рідна, вони професіонали. Матуся не займається, да, не вдалі.
Да, ми не вдалі.
Ми тільки в школі ото платтячка, сарафанчики шили, ну я також користувалася цими машинками. От, а Так, таточко, ото з матусі. І він ото латочки все зашиває, тому що улюблена його річ, і він не може з нею розстатися, бо в нього ідеально на рукавах, розмір, щоб ніде не висіло.
Ніхто не здається.
І він ото свою мастерку постійно застрочує сам. Треба машинку ту викинути, щоб він речі поміняв.
То рукав відрізати, підшити, навіть і резиночку можна уставити, щоб йому до циркулярки, чи щоб ніде
Да. Ну, матуся вже все спланувала.
не потягнуло. У нього тепер курток тих.
Тому що рукава широкі може циркулярка затягнути. І там дуже ризиковано, там спеціальний одяг одягає він.
Ну да. Він же ж одіває, то ж спецовка, ба яка, де їх тих спецовок?
А, ота, що зашита, да?
Він застібає пуговичку.
Да. Ну, то чисто для циркулярки. Ну, ладно, пішли.